Вітаємо слухачів Українського радіо Миколаїв. В студії ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. І ми розпочинаємо програму «Радіодень», в якій сьогодні говоритимемо про патронатне виховання на Миколаївщині.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
В Миколаївській області 7 громад є учасниками проєкту «Розвиток та зміцнення патронату над дитиною в Україні», що реалізує міжнародна благодійна організація «Партнерство кожній дитині». Ця організація сприяє реформуванню системи та забезпечення прав дитини і розвитку соціальних послуг для вразливих сімей і дітей в Україні за фінансової підтримки ЮНІСЕФ. Участь у цьому проєкті беруть Миколаївська, Баштанська, Новобузька, Первомайська міські територіальні громади, Доманівська та Казанківська селищні та Бузька сільська громада. Нагадаємо, що цей проєкт реалізується з квітня 2024 року до травня 2025 року. А як реалізується проєкт «Розвиток та зміцнення патронату над дитиною в Україні» в нашій області, який загальний стан патронатного виховання та які виклики постають у роботі соціальних служб з впровадження цієї форми сімейного виховання? Про це ми розповімо далі у програмі «Радіодень». Патронат над дитиною – це одна із форм сімейного виховання, яка передбачає комплексний тимчасовий догляд та виховання дитини, що опинилася в складних життєвих обставинах та потребує захисту. Діти, які раптово опинилися без домівки і батьківського тепла, живуть в сім'ї патронатного вихователя, допоки соціальні працівники не знайдуть їм усиновлювачів чи прийомних батьків. Патронатне виховання – відносно недавня професія в Україні, але настільки актуальна і важлива, що потреба в ній не менша і навпаки зростає. На Миколаївщині 2384 дитини потребують родини через статус дитини-сироти або позбавленої батьківського піклування. Чимала кількість родин також потрапила до категорії родин зі складними життєвими обставинами, а там також живуть діти. Тож робота у плані допомоги таким родинам та безпосередньо дітям є нагальною та актуальною. Для цього і працюють різні форми сімейного виховання, аби бодай на певний час допомогти таким родинам та діткам. В області вже добігає кінця реалізація проєкту «Розвиток та зміцнення патронату над дитиною в Україні», який охопив деякі громади. Позитивною є динаміка у збільшенні кількості вихователів. Про це нам повідомила Ірина Пономарьова, начальниця служби у справах дітей Миколаївської обласної військової адміністрації. Пропоную послухати пряму мову.
Завдяки, до речі, цій послугі ми маємо можливість терміново вживати заходів впливу щодо, ну, наприклад, якщо є загроза життю та здоров'ю дитини, на сьогодні, звісно, що найкраще для дитини, коли вона потрапляє в сімейне оточення. І саме послуга патронату нам в цьому і допомагає. Так, наприклад, у 2024 році у нас 10 дітей було саме через загрозу життю та здоров'ю дітей влаштовано до сімей патронатних вихователів. Також і були у нас діти, які посиротіли через смерть матері. В минулому році вже піднімали цю тему. Це проєкт ЮНІСЕФ «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату», який в області також був підтриманий партнерством для кожної дитини. І він дав свої дійсно позитивні, дуже позитивні результати. Оскільки так, наприклад, в нашій області було більше, ніж в два рази збільшені сім'ї патронатних вихователів. Якщо, наприклад, у 2023 році в області функціонувало всього 7 сімей патронатних вихователів, і не така велика кількість була охоплена цією соціальною послугою, то на сьогодні у нас на території області саме в лютому місяці функціонує вже 18 сімей патронатних вихователів, які на сьогодні виховують 35 дітей. Це послуга, звісно, що тимчасового перебування, але все ж таки. Тож протягом 2024 року у нас на території області було створено 9 патронатних родин. Хочеться, звісно, що відзначити такі родини, як Баштанська міська територіальна громада, Погорілівська сільська, місто Миколаїв також у 2024 році створив одну патронатну родину і вже влаштував туди в цьому році дітей. Крім того, в цьому році також вже у нас було створено 3 патронатні родини. Це Мішково-Погорілівська сільська територіальна громада та місто Первомайськ також створив 2 патронатні родини і вже влаштували в ці родини 4 дітей. І одним із позитивів є те, що завдяки такої плідної спільної роботи як патронатних вихователів, у яких знаходяться діти, так і територіальної громади на роботу з сім'єю і поверненням дитини до біологічної родини. Також протягом минулого року 12 дітей було повернуто саме в біологічні родини.
Це приємно.
Ну, да, це дуже приємно, і звісно, що ми сподіваємося, що ця послуга у нас буде збільшуватись. Знову ж таки, <laughs> закликаю кожного, хто хоче працювати заради дітей, допомагати таким дітям, то, звісно, що звертатись до служби у справах дітей за отриманням консультацій і мати таку чудову професію патронатний вихователь.
Тож в області добігає кінця реалізація проєкту "Розвиток та зміцнення патронату над дитиною в Україні", який охопив 7 громад області. А як реалізується головна мета проєкту в нашому регіоні, ми запитаємо у Марини Кручинової, заступниці директора Миколаївського обласного центру соціальних служб, яка доєдналася до нашої розмови. Вітаємо вас, пані Марино. Ми знаємо, що це була не тільки просвітницька кампанія, а й фінансова підтримка родин, які зголосилися бути патронатними вихователями. Тож, як і чим допомагали? Вам слово.
Головною метою цього проекту було саме забезпечення права дитині на виховання в сімейному середовищі, створення патронатних сімей, тому що всі розуміємо, що є такі сім'ї, які не можуть забезпечити належне виховання дитині саме в біологічній сім'ї, і тому є необхідність вилучення таких дітей і влаштування в сім'ї патронатних вихователів. І саме патронатні вихователі вже забезпечують догляд таких дітей, виховання, якщо необхідно, реабілітацію. Якщо говорити саме про проект, то в рамках цього проекту протягом року було проведено дуже багато роботи саме по популяризації цієї соціальної послуги, проводилися інформаційні кампанії, проводилися різні навчання. Також в рамках проекту підтримувалося навчання саме уже для кандидатів на створення в патронатній сім'ї. Це ті, хто вже прийняли для себе рішення і вирішили все-таки стати патронатними вихователями і допомогти дитині. Якщо говорити саме про підтримку патронатних сімей, тому що теж був такий компонент в рамках цього проекту, це підтримка саме психологічна та матеріальна. Завдяки ЮНІСЕФ сім'ї отримували допомогу саме на підготовку до зимнього періоду. Це така була фінансова підтримка. Також забезпечувалися технікою, передавалися там пральні машини, холодильники, зарядні станції, освітні набори саме для дітей перед 1 вересня. Ну, якщо говорити такі, знаєте, якби про ітоги нашого проекту, то хочу сказати, що якщо на початок проекту в Миколаївській області було 7 патронатних сімей, протягом 2024 року створено 9 сімей і вже 3 створено в 2025 році.
Приємна динаміка.
Да.
Пані Марино, брали участь 7 територіальних громад. Були ті найактивніші?
Да, дійсно, ну саме такою найактивнішою громадою у нас виявилася Баштанська громада. Там вже взагалі діє 4 патронатних сім'ї, і вони ще направляють на навчання до нас.
Також Первомайська територіальна громада, в них створено дві сім'ї, зараз ще буде створена третя, тобто три буде патронатних сім'ї. Казанківська створили вже три патронатних сім'ї. Хочу сказати, що, знаєте, от коли громади вже створили патронатну сім'ю, то вони бачать, що однієї сім'ї на громаду навіть виявляється і мало, да, і вони тоді вже планують, щоб ще далі і далі, щоб більше було таких сімей, тому що дійсно, всі ж розуміють, що виховання дитини в сім'ї – це найкраще виховання, і ніякий заклад інституційного догляду не замінить саме виховання в сім'ї.
Коли навчання проходили, були учасниками, як би це не прикро було визнавати, були ті, хто потім відмовлявся, так, брати дитину на виховання. Скажіть, будь ласка, які причини називали?
Якщо говорити саме про патронат, то такого у нас не було. Всі, хто пройшли навчання раніше, я не тільки зараз говорю за 2024 рік, тому що, в принципі, у нас впровадження патронату розпочалося з 2018 ще року, це були, там перші наші сім'ї патронатні, то на цей час вони діють і вони постійно в роботі.
Угу.
І знаєте, як говорять, що там відпустка може там є, да, що якийсь час вони без дітей, то ви знаєте, з нашого досвіду, да, тих сімей, які вже давно працюють, там постійно є діти, постійно є потреба в цій послугі. І зараз створюються нові сім'ї, і буквально зразу, як тільки вони створюються, то зразу влаштовуються діти, тому що це необхідно просто для того, щоб діти все-таки були в сім'ї.
Угу.
Тим більше, що, знаєте, є підтримка все-таки соціальних працівників служб, працівників служб у справах дітей, і сім'я, вона не залишається наодинці, да, там зі своїми проблемами. Навіть якщо якісь виникають проблеми, то в кожній територіальній громаді там є міждисциплінарна команда, в яку входять і лікарі, і освітяни, і поліція. І це така міждисциплінарна команда, що коли виникає якесь таке питання, да, що потребує вирішення, вони зразу збираються і вирішують, як допомогти сім'ї саме, згідно напрямку, да, от цих всіх спеціалістів, які входять в цю міждисциплінарну команду.
Оперативно і на місці в громаді, так?
Да.
Пані Марино, а от віднедавна в Україні от патронатна служба в нас стала професією. Чи змінило таке фінансове заохочення як ставлення і погляд людей до цієї професії?
Угу. Да, дійсно, ви праві, що патронатний вихователь – це саме професія, це спеціаліст, який надає оцю соціальну послугу патронат над дитиною. Вона так і називається, і оплата змінилася за надання цієї послуги. Да. Патронатний вихователь отримує грошове забезпечення, яке вона становить 3 мінімальних зарплати на місяць. Десь приблизно це там 24 тисячі гривень, плюс у нього обов'язково повинен бути помічник. Це чаще всього це
Родич?
або родич, зараз ще внесли такі зміни, що це може бути особа, яка не проживає, допустимо, з патронатним вихователем в помешканні, да, то Зараз це може бути, наприклад, там сусідка, да?
Помешкання. Угу.
Ну, головне, щоб це було, ну, як ви знаєте, недалеко, да? Щоб все-таки в разі потреби, щоб ця людина змогла прийти, да, там, і підтримати патронатного вихователя чи замінити, якщо це там необхідно кудись там.
В разі потреби.
І якщо раніше оцей помічник патронатного вихователя, він не отримував зарплати, це було якби на так волонтерських засадах, скажімо так, то зараз вони теж отримують, ну, грошове забезпечення в межах одної мінімальної зарплати. Так що,
Тобто держава сприяє тому, щоб допомогти таким родинам, так і їх створенню. Але ж мені здається, що в час війни умови, які, на жаль, нам створив сусід, вони також заважають, і це ще додаткові виклики.
ну да, звісно, тому що ми розуміємо, що зараз дуже багато людей, ну, якби залишилися самі, да, в складних життєвих обставинах, як ми це називаємо, да, тому що самі не знають, що буде завтра і як планувати своє життя, да, і, допустим, в цей час думати про створення там або, ну, взагалі сімейних форм виховання, скажу так взагалі, да, тих же прийомних сімей, опікунських, це дійсно немає так багато бажаючих, скажімо, да, які готові взяти до себе дитину.
Угу. Як щойно ми почули, були й ті громади, які доклали максимум зусиль, і кількість статусних дітей у таких громадах зменшилася. Діти отримали родини або повернулися до біологічних батьків. Ба більше, деякі громади ще й допомагали іншим. А як це було, нам поділилася Наталя Гордієнко, начальниця служби у справах дітей Баштанської міської ради.
В Баштанській міській територіальній громаді активно розвивається послуга патронату над дітьми. Так, загалом протягом 3 останніх років ми створили 5 патронатних сімей. Послугу у нас в громаді тимчасового догляду отримало 30 дітей віком від 3 місяців до 16 років. Дуже позитивним є те, що 9 з цих дітей змогли повернутися в свої біологічні сім'ї, які подолали складні життєві обставини. Таке можливо тільки за умови хорошої співпраці всіх суб'єктів соціальної роботи, які комплексно підійшли до вирішення проблем кожної сім'ї, надали їм вчасно свою підтримку, і це дало можливість зберегти функцію біологічних сімей. На жаль, не завжди вдається вийти із таких ситуацій з позитивним результатом, і все ж таки дуже часто батьків позбавляють батьківських прав. Але в такому випадку ми намагаємося всіх дітей влаштувати в сімейні форми виховання, тобто віддати під опіку родичам, влаштувати в прийомні сім'ї. Так, 11 дітей, ті, що були в патронатних сім'ях, знайшли нові родини.
Дуже важливим позитивним подією минулого року було те, що дітки, які отримували послугу патронату в одній з наших патронатних родин, залишилися в цій сім'ї на постійній основі. Патронатні вихователі вирішили створити на базі своєї родини будинок сімейного типу та залишити 4 дітей віком від 6 до 16 років в своїй сім'ї на постійній основі. Тому наразі ми маємо новий чудовий дитячий будинок сімейного типу, і ще на нього кажуть багатодітну прийомну сім'ю. У цьому році також ми почали надавати підтримку сусіднім громадам, в яких послуга патронату ще відсутня або тільки починає розвиватися. Так, у січні цього року ми прийняли на тимчасовий догляд в свою громаду 5 дітей із Новобузької та Казанківської громади. В минулому році ми маємо досвід впровадження послуги патронату в сім'ї, де помічник патронатного вихователя не є членом родини, а це є окрема особа і допомагає здійснювати догляд за дітьми. Що хочеться сказати особисто від себе і звернутися взагалі до жителів наших громад. Звертайтеся в служби, оскільки в кожній громаді є дуже гостра потреба в патронатних сім'ях.
Миколаївська міська територіальна громада також долучилася до реалізації даного проєкту і попередньо нема таких результатів, як у Баштанській територіальній громаді. Але навіть один патронатний вихователь може допомогти не одній дитині, каже Юлія Кравченко, начальниця служби у справах дітей Миколаївської міської ради. І ситуації ж, звісно, бувають досить різними, тим паче у час війни. Далі продовжує Юлія Кравченко.
Дуже рада, що ви цю тему підняли, тому що вона дуже актуальна для нас. Громада міста Миколаєва найбільша громада. І, відповідно, у нас найбільше проблем, оскільки найбільше населення, в тому числі ВПО і так далі. І наразі, на жаль, в тому числі через збройну агресію, матеріальний і психологічний стан населення дуже погіршується. В зв'язку з тим зачастили випадки домашнього насильства щодо дітей, коли вони бувають свідками цього домашнього насильства, а також, відповідно, неналежного виконання батьківських обов'язків. Ми намагаємося допомогти родині, яка попала в складні життєві обставини, щоб допомогти дитині подолати це. І, відповідно, для цього ми вступили в проєкт партнерства кожній дитині. За період нашої участі в проєкті у нас з'явилась одна патронатна родина, вона вже працює дуже гарно, але це вкрай мало для міста Миколаєва. Тільки ми намагаємось знайти такі родини. Наразі навіть борди вивішені по місту Миколаєву «Прийми дитину в родину», і там є наші телефони, куди можна звернутися. Зараз держава дуже підтримує розвиток патронату. На жаль, динаміка не дуже гарна, тому що у нас була патронатна родина ще у 2018 році, вона була створена, але потім вона передумала здійснювати таку діяльність, і перша патронатна родина після цього у нас з'явилась наприкінці минулого року. Вчора до нас звернулася дуже приємна родина, яка дійсно хоче подарувати тепло хоча б одній дитині. Тобто ми не кажемо про це так, у нас є дійсно, на жаль, приходиться відбирати навіть родинні групи, тобто це може бути і шестеро дітей. Але якщо чим більше буде таких родин, тим більше у нас буде можливість розвиватися в цьому напрямку і, можливо, ми сподіваємося, що знайдеться родина, яка може і шестеро діток до себе взяти, тому що дітки дуже гарні і вони, на жаль, не бачили в своїх біологічних батьків нічого гарного. Тому дійсно, якщо у вас є умови і бажання, то, будь ласка, звертайтеся до служби у справах дітей Миколаївської міської ради, телефон 37 30 20, вулиця Адміральська, 20.
Обов'язок патронатного вихователя – тимчасово доглядати дитину, рідні батьки якої не можуть про неї піклуватися. Під час перебування дитини під патронатом патронатний вихователь несе відповідальність за її життя та стан здоров'я, а патронатні вихователі отримують заробітну плату, зарахування до трудового стажу та відповідні соціальні гарантії. А свою діяльність патронатний вихователь веде на договірній основі з уповноваженим закладом. І на цій ноті сьогодні завершимо програму «Радіодень». Я, ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Кошенко. Прощаємося до наступної зустрічі.